Наша знімальна група у селі Ягідне, яке під час російської навали страшенно постраждало, а зараз потроху відновлюється та відбудовується. Як саме, дивіться у нашому сюжеті.
По хатах, по наших, по вікнах, по дверях почали стріляти, і всіх людей цих почали зганяти сюди.
Так Іван Пульгуй, житель Ягідного, згадує перші години окупації. Місцевих тоді зігнали до підвалу школи, де утримували майже місяць у нелюдських умовах. Ягідне значно постраждало від обстрілів. Більшість жителів виїхали відразу після звільнення села Збройними силами України, згадує Іван.
У нас це село повністю вже, як сказати, не було села. Усе, всі, всі повтикали. Отсюда нікого не було в селі вже. Процентів десь, мов, я скажу, п'ятнадцять процентів таких жителів залишилося тут жити, бо тут не було де жити.
Наразі відновити вдалося дуже багато, каже голова Іванівської об'єднаної територіальної громади, куди входить і село Ягідне.
Відновити вдалося дуже багато, як комунальну сферу, так і житло. В основному допомога була як і міжнародних фондів, громадських організацій, благодійних фондів, а також дуже сильно допомогла державна програма «Є відновлення». Наша громада за цей короткий період часу змогла реалізувати дуже велику суму коштів.
Підтверджують цю інформацію і в управлінні містобудування та архітектури Чернігівської обласної військової адміністрації. Кажуть, саме Іванівська громада одна із найбільш успішних в області щодо єВідновлення.
По Ягідному у нас по пошкодженому майну було подано дев'яносто сім заяв. Ось, з них нараховано та виплачено компенсацію по сімдесяти п'яти на загальну суму майже десять мільйонів гривень. Ось, якщо говорити про капітальні ремонти, то це по десяти заявках було нараховано перший платіж на загальну суму трошки більше двох мільйонів гривень.
Раніше відбудовувати житло людям допомагали волонтери з проєкту «Добробат», яким надавала матеріали держава, але наразі ця допомога майже відсутня, каже пані Олена.
Зараз ця допомога, на жаль, припинилася. Я хочу подякувати одному добробатівцю, який залишається з нами до сих пір. Це Ярослав Маценко, це будівельник з великої літери. Він нам дуже сильно допомагає. Ми йому в підмогу сільської ради даємо помічників, і він продовжує людям допомагати ремонтувати і будувати будинки.
Будівництво нових модульних будинків у Ягідному триває на кількох локаціях. Зводити їх намагаються швидко, щоб максимально оперативно заселити людей.
Тут є шість локацій, які потребують відбудови, ну а саме от будинків.
Е, Вкрутили майже на всіх об'єктах геошурупи. Сьогодні робимо це перший будинок, який ми зараз збираємо. Зробили обв'язку і зараз е, панелями складаємо будинок. Ну, по нашій каркасно-модульній технології. Закінчення робіт на всіх об'єктах планується на кінець лютого.
Наразі село демонструє гарні темпи відновлення.
До нас повернулися всі люди, усі, десь процентів дев'яносто вже у нас люди проживають. Повернулися всі додому, живуть усі. Усі будинки є, у усіх хати. Одежки скільки хат, то все відбудувалося в нас. Практично все відбудовується дуже хорошо.
Втім, говорити про повне завершення відбудови наразі рано, роботи залишилося ще немало.